А липи цвітуть, духмяні духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні. Бува, що це в тебе такий гарний настрій? це в мене не може бути гарного настрою. Бо, в понеділок. Ну і що? У мене просто гарний настрій, якщо ти розумієш, про що я? Бо... Я не розумію, про що ти? Не розумієш про що? Ну, в мене зночі гарний настрій. А що такого було вночі, бо? Як тільки вимкнули світло, ти така. А! Така у-у-у-у! Така. А що я такого робила? Та да ти все робила, ти. Ааа, така тигриця моя була. Вова, що я такого робила тигриного? Ти, ти робила таке тигриного, що я чекаю, коли нам знову вимкнуть світло. Ти мене зрозуміла чи ні? Вуп, а, а липи цвяток! Е липи духом мені, духом мені. А двоє... Мама, а що це в тебе такий гарний настрій? Ой, друзя, просто мені такий сон приснився, Це не сон. Це просто, Мама, а що тобі наснилась? Ти що, здіваєшся, а ще тільки десята ранку, а сни до дванадцятої розказувати не можна, бо не збудуться. Не збудуться. Але. Я в церкву.